Четвертий рік поспіль у Європі звучить Український оркестр свободи. Це спільний проєкт Нью-Йоркського Metropolitan Opera та Великого театру Національної опери у Варшаві. Колектив створили після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ukrainian Freedom Orchestra – це музиканти, які стали воєнними мігрантами, а також виконавці, які приїжджають з України, щоб своєю музикою продовжувати культурну дипломатію. Диригує оркестром канадійка українського походження Keri-Lynn Wilson, яка віддано підтримує Україну і гастролює українськими містами навіть під час війни. На концерті у Варшаві прозвучала світова прем'єра сюїти з опери «Матері, Матері Херсона». П'ята симфонія Бетховена, яка є символом перемоги світла над темрявою. Завтра Ukrainian Freedom Orchestra виступить у Вроцлаві, а далі гастролі ще у шести країнах, зокрема у Великій Британії, Швейцарії, Литві, Latvia, Netherlands.
Ми будемо сьогодні грати дуже особливий твір, написаний українським композитором Коломійцем. Називається «Матері Херсону». І він дуже особливий тим, що там історія про матерів, які, які шукають своїх дітей, які їх втратили через війну. І дуже мені ну, особливий цей твір, бо моя мама зараз теж вдома в Україні, я з нею сумую.
Tym razem z wnukiem.
Цього разу я прийшла з внуком, але він кудись подівся. Я щороку приходжу, вже четвертий рік поспіль. Це такий мій вираз солідарності з українським народом.
І я вражена синхронністю взагалі звучання. І найбільше мене, мабуть, розчулило, розчулило те, які все-таки в Україні у нас талановиті люди, і як класно, що поширюють цю культуру українську, показують в Європі, в світі взагалі, незважаючи на війну, все рівно продовжують це робити.